Насправді в нас досить амбітні плани, і навіть цього року запуститься ще декілька електронних сервісів та IT-рішень. Те, що найближчим часом запрацює, це з 1 жовтня ми плануємо запустити електронну систему, яка буде здійснювати контроль обігу медичного канабісу в Україні. Ми знаємо, що парламент цьогоріч прийняв важливий закон, фактично історичне рішення, яке дозволило врегулювати обіг медичного канабісу. Відповідно, для того, аби була контрольованість процесу, ми також розробили електронну систему, і усі види операцій, а це понад 30 видів, будуть фіксуватися в цій системі. Тобто, фактично, ми будемо бачити обіг медичного канабісу, починаючи від насінини і завершуючи його відпуском уже в аптечному закладі. Це дуже складна система, над якою ми працюємо, і з 1 жовтня планується її запуск в нашій країні.